Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас нестандартне відео. Я хочу вам розказати, вірніше показати, да, свою нову мишку. Не дарма ми знаходимося на сайті цього виробника, Attack Shark. У мене мишка від цього виробника, безпровідна, як то кажуть. Зараз все покажу, розкажу, але перед тим, як ми почнемо, хочу наголосити на тому, що я не професійний оглядач гаджетів, да, там якоїсь техніки комп'ютерної, тому не потрібно мені писати в коментарях, що я десь там щось не те сказав, не так назвав і тому подібне. Я в якихось там більш деталях детально не шарю в цьому всьому, да, скажімо так, но хочу поділитись з вами ну, тою інформацією, да, своїм користуванням на протязі вже аж цілих трьох днів, скільки я користуюсь цією мишкою. Ну, і показати вам софт для настройки в цілому мишки. Можливо, комусь це буде корисним, можливо, не буде корисним, можливо, хтось думає собі теж оновити гаджет, там, мишку, можливо, когось це зацікавить. Тому, кому цікаво, вам приємного перегляду. Не забувайте прожимати лайкос, підписатися на канал. А ми давайте почнемо. Мишка в мене називається Attack Shark X одинадцять. Приход, прийшла вона в такому ось коробочку. Коробочок не дуже великий такий, ну і мишка сама то по собі, в принципі, не якась там мега важка. Мишка дійсно легка. По характеристикам пишуть шістдесят три грами, ну, можливо, десь і є, плюс-мінус десь шістдесят три грами, можливо, навіть і трішечки менше. Ну, по ощущенням, да, в принципі, десь плюс-мінус так і є. Що у нас? <clears throat> Вона у мене підключена, тому я вам далі покажу, що тут є в цілому. Ну, в цілому, що, як завжди, інструкція у нас іде. І е, ідуть отакі ось наліпочки. Отакі ось ідуть наліпочки. Ці наліпочки у нас клеяться на клавіші і на боковушечки самі, отут непосредственно на боковушки клеяться. В принципі, вони такі, як прорезинені, десь плюс-мінус. Я їх поки не клеїв і, мабуть, найближчим часом і не буду клеїти, тому що, в принципі, не бачу ніякого сенсу. Можливо, як буде вже затиратися сам верх мишки, да, ось оці самі клавіші, як будуть затиратися, потім наклею. Ну, подивимося, як вона в цілому буде жити, що, як з нею буде і тому подібне. Мишка в цілому мене, в принципі, влаштовує, зараз її вимкну. Ну, непосередньо йшла сама мишка, вона у мене ось чорного кольору. Я вибрав чорного. Є Отакі ось тут, скільки у нас тут? Раз, два, три, чотири клавіші. Ну і саме кольосико теж як вважається як е, кнопочкою. Е, вихід U S B Type-C, е, можна користуватися як е, від шнура, ну, в принципі, як провідною мишкою, е, по Bluetooth і по Wi-Fi. Є модуль Wi-Fi, я зараз тут теж все покажу. Е, що хотів ще сказати, є три варіанти розцвітки, три кольори цієї мишки: чорний, білий і червоний. В принципі, кому який більш підходить, можете собі вибрати. Ще в комплекті в нас ішов, іде отака ось база його, скажімо так, де мишка, просто ви її прикріпляєте, вона заряджається. Тут вона не на батарейках, тут всередині йде батарея, яка заряджається. І, ну, наскільки вистачає, не знаю, я користуюсь ось три дні. Е, да, я її там ставлю на зарядку, але я ні разу не бачив навіть після стрімів трьохчасових, там чотирьохчасових, щоб вона у мене сіла хоч на один відсоток. Тому не знаю, в подальшому покористуюсь, як вона буде себе почувати. Отакий ішов модуль, у нас іде модуль Wi-Fi, він підключається непосередньо в саму цю базу, і отсюда він, як сказати, іде зв'язок з мишкою. У нас е, теж тут U S B Type-C, є перемикання, кнопочка перемикання е, R G B підсвітки, покажу далі, і е, липучечки саме тут. Я їх ще поки не відклеював. Е, тут ось ці ті штучки, тут здирається плівочка і е, воно липуче, її можна просто до стола приклеїти, щоб там вона нікуди у вас там не уплила по столу. Ну, я поки цього не робив, не бачу поки сенсу в цьому. Я планую, хто знає, змінити стіл, тому що тут стіл, мені мало місця на ньому. Ну, як зміню, потім вже буду дивитися. І іде отакий ось у нас е, кабель в комплекті, він в тканевий, е, такий тканевий перепльот. У нього тут Type-C і е, в, ну, непосредственно в самому системному блокі ю ес бі-шник підключений. Ми під, е, підключаємо нашу цю станцію, вона у нас, як бачите, світиться. Е, варіантів тут підсвітки цієї станції е, просто уйма, їх, мабуть, тут штук десять, як, як не більше. Е, не знаю, тут різний, тут така цвітомузика може і так, і сяк, і, і, і коротше, по-різному це все діло світиться, і мигає, і просто світиться. Коротше, варіантів на е, любий смак, е, кому що подобається, під, підключаєте, налаштовуєте і користуєтесь. Все, це все діло в нас стоїть. Коли ви підключаєте мишку, ще не показав, коли ви підключаєте мишку непосередньо на саму е, станцію, то вона у нас починає світитись таким сіроватим кольором, е, що вона у нас заряджається. Отак ось.
Е, тому, е, та блін, те застряло, те застряло. Е, сама мишка у нас ніде не люфтить, якість е, самого пластику е, якісне, е, дійсно дуже якісне, вона ніде не скрипить, не люфтить, якщо її тут пожати, там попридавлювати. Е, отак у нас клавіші, кольосико теж у нас клацає, воно в неї так, е, в самого кольосика ход не легкий, він такий трішечки, як воно прорезинене, і воно тут, ну, хід сам, ну, такий приємний, він тактильно дуже приємний. І в цілому пластик, навіть без оцих наліпок, він тактильно дуже-дуже-дуже приємний. Е, е, я поздирав, тут ще були наліпки сині, я їх здер, е, тому що по самому коврику воно дуже-дуже погано скользило. Без них прям вообще дуже класно все скользить, е, тому дуже все приємно. На самій мишці є перемикання модуля на Bluetooth. Отут є перемикання модуля на, на Bluetooth один, Bluetooth два і Wi-Fi. І нижче у нас пере, кнопочка перемикання D P I. Можна перемикати як непосередньо на самій мишці, так і в софті, до якого ми зараз перейдемо, і я вам покажу. Тому можна так, можна так, шість налаштувань заводських D P I йде від вісімсот до двадцяти двох тисяч. Зараз, знову ж таки, в софті вам покажу, як це все виглядає. Де нам скачати... А, і кнопочка перемикання, у нас вимикання, як, як то кажуть, і включаєте на вверх на Wi-Fi і вниз на Bluetooth. По Bluetooth, чесно сказати, я не зрозумів поки, як її користуватися. Мабуть, саме цей модуль треба в системник вставляти, не через оцю всю базу, а самий системник. Ну, колись буду пробувати, не знаю, поки, чесно скажу, признаюсь, я не пробував. Якщо ви користувались, у вас така мишка і ви користувались е, по Bluetooth, напишіть як, е, я е, поки не пробував. Е, де в нас взяти софт? Ми переходимо на офіційний сайт Attack Shark. Е, я писав просто в поискович, поисковичку Attack Shark X одинадцять на, ну, модель своєї мишки і писав софт. Мене закидає на сайт, там перша буквально ссылочка, посилання, перше посилання. Ви переходите на сайт, і тут там можна скачати софт на е, клавіатури, якраз заодно можна подивитися всі, е, весь спектр, модельний ряд, так сказати, їхніх клавіатур, мишок, і навіть є наушники, ну вони, правда, там в одному екземплярі. Ajazz, я так розумію, Ajazz це суббренд Attack Shark, ну, і навпаки, можливо, суббренд, Attack Shark це суббренд Ajazz, ну, просто це один, скоріш за все, завод його клепає. Тому отак ось. Тут ви вибираєте, Є тут ось дуже класні клавіатури, дійсно класні. Ось моделі мишок, які є, і навушники. Тут переходите ось Attack Shark x одинадцять, така як ось у мене. Вибираєте і скачуєте download Attack Shark x одинадцять, ну, на, для Windows. Ви встановлюєте, і це все діло у вас працює. Вона у мене встановлена, виглядає вона ось, ой, ось таким ось е, чином вона у нас е, виглядає. Тут можна більш тонко все настроїти. Е, там ліву, праву кнопку, кольосико, е, назначити щось там різне. В общем, е, профілі можна якісь тут додати, налаштувати і тому подібне. Ми бачимо заряд самої мишки, тут сто відсотків. Ну, яку я за це весь час, ні разу вона у мене не сіла навіть на один відсоток. Я такого не замітив. D P I виставляєте, те, що я вам казав, від вісімсот до двадцяти двох тисяч, це заводські налаштування. І тут ви можете підстроювати. У мене дві тисячі шістсот, тут на, на, по-моєму, дві, не пам'ятаю, тут, по-моєму, дві должно бути, а тут дві тисячі двісті, по-моєму, або щось около того. Я трішечки додавав, дві тисячі шістсот, мене поки дві тисячі шістсот влаштовує, прям дуже все зручно, все, все, все приємно. Кому треба більше-більше, ви можете просто в профілі тут підналаштовувати оцим ползунком, ви можете додати, тут кратність буде сто, і ви додаєте так, як вам е, потрібно. Apply, і нажимаєте Apply сохранити, і оце все діло у вас буде е, просто літати, як то кажуть. І якщо ви будете кнопочкою тут перемикати на мишці, то бачите, змінюється і сам D P I е, виставляється тут, е, ну, який ви собі там підналаштуєте. Це доволі таки зручно, можна налаштувати е, окремо під, е, ну, якщо ви, в принципі, просто працюєте, вам потрібен окремо D P I. Якщо ви там починаєте грати, вам там, наприклад, треба більше D P I. Ви тут в, в самому софті це налаштовуєте, і потім на мишці, щоб не відкривати софт, можете проклацувати і вже будете розуміти, на якому ви знаходитесь D P I. Light Setting – це ось оця ось у нас йде, вона змінюється. Тут можна ось static, тут вибираєте, воно там світиться, просто е, там от синім кольором, там вибираєте, воно буде мигати вас і тому подібне. Ну, в общем, це вже там кожному своє, що кому подобається. Е, хто, звісно, розуміє англійський, вам буде тут зручніше і швидше розібратися в цьому всьому ділі. Е, мені трішки важче, але, в принципі, все більш-менш інтуїтивно зрозуміло. Е, ви налаштували. Тут основне це D P I налаштувати вам, все інше, я думаю, навряд чи десь комусь щось так прям сильно е, буде потрібно. Головне налаштувати вам D P I під свої потреби. От і все. Ну, і, а настройок тут все тонко можна настроїти. Polling Rate Settings тисяча п'ятсот, двісті п'ятдесят, сто двадцять п'ять герц. У мене стоїть на тисячу. Я таки, чесно кажучи, не зрозумів, в чому суть, якщо ми там поставимо сто двадцять п'ять, що зміниться. Я, я різниці не відчув особисто. Знову ж таки, напишете в коментарях, що де що означає, що за що відповідає. Е, напишіть, я, звісно, це все діло попробую, потім десь вам на якомусь стрімі це скажу. Deep Sleep, це, я так розумію, коли мишку ви просто ставляєте, залишаєте на коврику і ви її не трогаєте на протязі там якогось часу, вона, ну, я замітив, тухне цей індикатор зверху. Коли ви приходите, там тронули до неї, все, і починаєте працювати. Ну, я, я так зрозумів, це по типу щось спящого режима в, для монітора компа. От що то по типу цього, я, я так зрозумів. Key Response Time, знову ж таки, теж не розумію, що це вісім мілісекунд. Це, мабуть, можливо, це якийсь отклик там кнопок, ну, хз, чесно, треба з цим всім ділом розбиратись. Тут там в мене якийсь ось off стоїть Ripple Control, і Angle Snap е, теж off. Що це за функції? <laughs> Чесно, я не розбирався ще. Е, можливо, колись буде вільний час, я сяду з цим всім ділом, порозбираюся, десь на якомусь вам стрімі це все діло розкажу, що за що, е, що і як. Тому, отак ось. Ну, що я хочу вам просто в цілому сказати про е, цю чудову мишку. Е, дуже класна, е, дуже якісно вона зроблена, незалежно від того, що вона, ну, явно не якогось там е, дуже знаменитого бренду, да, там це не Logitech, там не M S I і тому подібне. Це Attack Shark, вона доволі таки непогана, це хороший буде аналог тому ж самому там Logitech, наприклад, ілі, ілі щось подібне. Вона дійсно класна. Можна на неї звернути увагу, якщо вам потрібно оновити свій девайс. Е, мені, е, до речі, цю мишку, забув сказати, мені цю мишку, до речі, подарували, вибирав то її я, але мені її подарували, за що я дуже, е, велик, ну, дуже величезна подяка за, те, за такий подарунок. Мені дуже приємно і дійсно мишка класна. Е, Якщо ви дивитеся десь, ну, в цю сторону, да, наприклад, там, змінити свій девайс на, наприклад, мишку, то зверніть увагу дійсно на цей бренд Attack Shark, подивіться, можливо, вам, він вам сподобається. Тим паче, як ми бачимо, тут прям на різний смак є мишки, які хочете. Безпроводні там і тому подібне, і з базами, там і без баз цих усіх там і світяться, і не світяться. Коротше, подивіться, зверніть на це все діло увагу. Мишка дійсно коштує своїх коштів. Як, як то кажуть, ціна, якість. Дійсно, вона заказувалася в Європі, там, звісно, вона дешевше. В нас на українському ринку така мишка стоїть в районі від тисячі, я особисто те, що бачив я, від тисячі двохсот, там тисячі п'ятисот до двох тисяч триста, двох тисяч п'ятисот.
Знову ж таки, в залежності від магазину, де ви будете купувати, де, вірніше, будете заказувати, то ціни різняться. Тому на це теж звертайте увагу, можливо, є сенс заказати десь в Європі, там на Аліекспресі, де, в принципі, мені її заказували, і за що я дуже величезно вдячний, і мені дуже-дуже приємно за такий подарунок. Тому отак от, отака мишка, вона доволі таки прикольна, чудова, приємна, приємна по якості, приємна по ді пі ай, дуже тонка настройка. Поки перші дні я дійсно до неї привикав, тому що було незвично, дуже вона була легка. Зараз уже трішки до неї привикаю. Я думаю, що згодом взагалі в мене проблем не буде з цим. Я привикну до її ваги, так сказати, і буду з нею з задоволенням і далі користуватись. Я буду вас тримати в курсі, в принципі, за час користання цією мишкою, що в мене з нею там буде, случиться, не случиться. Я, звісно, вас буду тримати в курсі. А поки е, на сьогодні все. Якщо комусь було корисне відео там, чи сподобалось відео, друзі, прожимайте, не забувайте прожимати лайкоси, підписуйтесь на канал. І до скорих зустрічей на нових відосах, на нових стрімах. Всім приємних покупок, покупок, е, тихого і мирного дня. Всім пока-пока. Дякую за перегляд.